так як прописано на законі, що вона має право займатися підприємницькою діяльністю. Кожна з цих людей на площу в тисячу гектар має праці-, по десять працівників. Фізична особа, абсолютно не плачучи ні жодного податку, ні Пе Де Ф О, абсолютно нічого, маючи цих робітників, і цю людину щось ніхто не перевіряє. Вона так само може не показати, відловити там, грубо говоря, сто тонн риби чи п'ятдесят тонн риби, податку з цієї риби ніхто не бачить. Беремо фізичну особу підприємця. Так само вона могла або оформити цих людей на роботу, або не оформити. Ніхто чого всього не побачить, і підприємство заробляє кошти. Беремо юридичну особу, яка буде мати десять працівників на роботі, яка кожного щомісяця платить їм зарплату, яка щомісяця буде платити Пе Де Ф О і всі остальні податки з риби. І в результаті три різних підприємства будуть отримувати різні доходи. І їх в цьому плані ніхто не контролює. Буде різна ціна на рибу, буде різна плата. Якщо взяти аквакультуру і буде оренда, знову ж таки, ми маємо різну собівартість. Якщо ми візьмемо, ви всі пам'ятаєте, фермерські підприємства по вирощуванню зернових культур, в них всіх е, стоїть, е, по-моєму, менша ставка податку на додану вартість, тобто е, Пе Де Ве.
А де ви були?
Там в них, здається, шістнадцять чи п'ятнадцять чи чотирнадцять відсотків стоїть.
Ви кудись їздили? Я думаю, сюди пішли на бережок.
Я зараз точно не пам'ятаю, але я можу підняти
Мы на пирсе.
А ви на пірсі?
ці дані, я думаю, ви самі це знаєте.
Ти бачила, фотки зробила там?
Ніхто не платить з них двадцять відсотків Пе Де Ве.
Грабули там, знаешь,
Для того, щоб не були спокуси для чиновників,
А куди люди там чи було?
там были какие-то сумасшедшие люди.
бюрократів, які хочуть віджати, е, можна так сказати, відновлені водні об'єкти,
Мы испугались и...
Дайте мені
Ну как, не то, что испугались,
е, меценатами,
шматочок сира.
а?
які хотіли займатися рибною галуззю, потрібно, щоб оподаткування рибної галузі було
Можна мені шматочок? А в нас нема старенької, да її просто дай.
На весь залишилось.
прозоро. Що собою регламентувало Ес Те Ер Ге? Я вам розказую, як працював я шість років до тих пір, поки в мене не віджали водний об'єкт.
А ты куда собрался? На пляж? Пойдем на пляж.
Це мене семінар.
По кожному звіту, який ми подавали в Держрибагентство чи місцевий орган е, рибоохоронного патруля, по цих всіх звітах було сплачено Пе Де Ве з кожного кілограма відловленої риби, яку ми подали, скільки відловили тої чи іншої риби, у нас була там заповнена та форма і були сплачені податки.
А у тебя там
І ці всі фактори на сьогоднішній день ми поки не обговорюємо. Поки ми будемо обговорювати, так як ми хочемо прийти до закону, ми хочемо е, жити в правовій державі, ми хочемо жити в демократичній державі. Але це все, якщо ми не врегулюємо з оподаткуванням, не буде там чіткої прозорості, ми нікуди не розвинемося.
Сейчас куда-нибудь на, на солнце.
Стосовно, якщо підприємство виростило більше риби, то це підприємство треба показати, що підприємство виростило більше риби. Якщо рибопродуктивність у нас по режимах в більшості складає десь двісті-двісті п'ятдесят кілограм на гектар, може в когось менше, може в когось більше, але ця процентовка від цієї цифри, що я назвав, не коливається більше п'ятнадцяти відсотків.
Мальчика Короче, вчера вот это брынза.
Якщо підприємство вибрало більше риби, я думаю, це підприємство не треба наказувати.
А? Это брынза. Брынза.
Якщо підприємство не доловило риби, Це теж можна зрозуміти, але якщо підприємство зовсім не відлавлює рибу, ми ж розуміємо, що в кінці що відбувається?
А, клас.
Ухилення від тих самих податків. Якщо не буде цієї прозорості, спокуса для бюрократичних чиновників буде завжди. І поки ми це все не доведемо, закон не може працювати в односторонньому порядку. Давайте ми вам дамо водний об'єкт і ви будете працювати. Дуже цікавий фактор е, з тими, з меліоративними водними об'єктами, які пішли в розпорядження Держрибагентства. Мені цікаво, що Держрибагентство платить за воду, Держрибагентство платить за землю. Воно ж використовує ту саму воду, за яку чомусь рибогосподарське підприємство, де є аквакультура, воно має платити і за
Сидишь криво, поэтому криво и дом.
Дякую.
воду, і за все інше. Якщо ми е, спотикатися будемо на статтю тринадцяту Конституції України про ресурси, які належать народу України, знову ж таки появляються питання. І поки ми не зв'яжемо це все в прозору, адекватну формулу функціонування рибного бізнесу, ми не двинемося, не, ми не зрушимо з місця.
Интересно, молочная Утра молочная.
І стосовно законопроектів, хтось може там говорить, як було, що було, ветують. Законопроекти пишуться для того, щоб їх розбирали. Якщо він дійсно не зрозумілий, неадекватний, його будуть ветувати. Показом я зробив аналітику по законопроекту про двійне гражданство.
Ну, треба дати солі більше, щоб вона просолилась.
Хтось говорить, о, там всі будуть получати двійне гражданство.
Бо вона пропадає, якщо не солі.
До цього було два законопроекти, які були ветовані і вони не пройшли. Третій законопроект прийшов. Хтось обурюється, хтось не обурюється. Е, я це питання ізучив дуже хорошо, і я вважаю, що там було прийнято доволі в великих нормах. Тому на сьогоднішній день я не знаю, наскільки пройде законопроект, якщо ми його дорозберемо, тому що останній раз все, що я був запрошений, ми розібрали тільки двадцять правок, залишилось сто сорок правок по законопроекту сто двадцять три вісімдесят чотири. Але сам факт, якщо не буде чіткої і прозорої схеми, ми, не, ми, ми будемо далі товктися. Ми вже сім місяців протовклися і будемо далі товктися. Та сама ситуація з промисловиками. Хто сказав, що промисловик, який відловить сто тонн риби, він у нас платить всі податки? Весь сир-бор через непрозорість рибного бізнесу, непрозорість оподаткування, та як податковий кодекс дозволив три і більше форми функціонування підприємств.
Може, не так лежати?
Прозорості в оподаткуванні немає. Ми про що хочемо? Ми хочемо, щоб наповнювався бюджет, ми хочемо, щоб розвивалася країна, ми хочемо, щоб всі функціонували і працювали. Ми хочемо мати в водних об'єктах чисту воду. На сьогоднішній день, я вам скажу, от Вінницька область, там взагалі Вінниця вся кричить, пищить, і палички, що там тільки немає на пляжах. Все відбувається через те, що, тому що каналізаційні стоки впряму течуть в річки, які є загальнодержавного значення. Я можу надати і відео, і факти. Ми говоримо про якість риби, але ніхто це все не контролює. Я дивився, якось зайшов на відео, що робиться по Полтавській області. В людей від фтора зуби сипляться з народження.
Це повний хаос. Як ця риба може розповсюджуватись по Україні? Ці всі питання, знову ж таки, ніхто не, ніхто не контролює. Особисто по своєму водному об'єкту я здавав, по-моєму, кожних два чи три роки ми робили аналізи води, щоб розуміти, що відбувається з водою, чи зверху мені не скидують гадості.
Як получается.
Та сама ситуація, там дуже багато факторів. Всі знають, хто отримав е, дозвіл на спецвикористання водних біоресурсів, потрібно було оформити лодку, потрібно було пройти техогляд.
Знаешь, как печенка, когда жаришь в сковородке два килограмма.
А що таке техогляд е, рибогосподарського судна?
Ну все, это
Правильно, це охорона праці. На охорону праці, знову ж таки, ніхто не опускає. Поки ми всі фактори не включимо в цей законопроект, наскільки він має бути простим, чітким і регламентованим, і правила і закони не має порушувати ніхто. Саме найбільше в нас порушують правила, тому що є збут неофіційної риби.
Не жрешь?
Людина приїхала, оптовику на ринку здала і цю рибу розпродує. В Києві, може, там і в обласних центрах простіше, але я дивлюсь те, що відбувається на теренах Вінниці і на теренах району, прозорості ніякої немає. Є куча спокус. Ви всі ж в більшості знаєте, в інспектора зарплата десять тисяч гривень. Ви мені скажіть, в обласному центрі інспектор, який вже двадцять років пропрацював в рибоохоронному патрулю, за десять тисяч гривень він зможе втримати свою сім'ю на сьогоднішній день? Ні, не зможе.
Что сделала?
І поки ми будемо це битися, там буде повний хаос.
Вчера посмотрела не завалил. Ну, вдруг.
Я сьогоднішній день перебуваю в країні не з перехідною економікою, як Україна. Я подорожую. І на сьогоднішній день я дивлюся, що в країні, де економіка відноситься до третіх країн світу, поліції на дорогах немає, аварій на дорогах немає. Я б що показав, який трафік, як люди переїжджають перехрестки, всі по адекватності своєї розумності і Д Т П нуль.
Да? Нет?
Я вже тут перебуваю в Індонезії третю неділю.
Сколько скажи. А?
І чомусь ці люди, вони цінують життя, цінують роботу. Коли ти проходиш, робиш проплати, тобі говорять, сума така-то, налог до держави такий, там чотири відсотки чи одинадцять відсотків, в залежності від регіону і місця розташування. Але в них все чітко, все працює, все сплачується. В нас на сьогоднішній день повне табу.
Вікторе, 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 перепрошую.
І моя позиція, поки ми не включимо це все, ми не дійдемо згоди.
Вікторе,
Ми ж всі говоримо, у нас до чого прийшла реформація? Чому ці всі прийшли радянські атаки? У нас йде реформа під Євросоюз. В Європі теж всі платять податки. Там все нормально. Я думаю, якщо це буде в рибній галузі ноу-хау, але ми маємо це зробити. Має бути чітке прозоре, мають бути чіткі звіти по вилову риби, вони будуть або квартальні, або там е, щомісячні, і мають сплачуватись звідси податки. Чим більше ми будемо зажимати рибну галузь по сплаті орендної плати, по сплаті заводу, ми прийдемо знову ж таки просто в нікуди. Дякую за увагу.
Пане Віктор,
дякую. Доповідь.